Вітаю, друзі! Земля завжди була, є і буде каменем спотикання для українського народу. До Івано-Франківського відокремленого підрозділу ВГО «Стоп корупції» надійшло колективне звернення від мешканців Делятинської територіальної громади з проханням провести журналістське розслідування з приводу кричущого факту зазіхання на понад 17 гектарів ласого шматка землі неподалік лісового масиву у межах населеного пункту. У лютому 2025 року 17,5 гектарів землі сільськогосподарського призначення, яка була у користуванні Делятинського психоневрологічного інтернату, відповідно до рішення сесії Івано-Франківської обласної ради передано у власність відповідної громади. Напевно, ця земля є дійсно дуже ласою, так як за неповний рік часу неодноразово ставилось питання про її передачу у 10-річну оренду просто за сміхотворною ціною 600 гривень на місяць. Вдумайтесь, 17 гектарів за 600 гривень. Хтось після цього здатен повірити у прозорість та безкорисність цієї оборудки. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але люди стверджують, що прийняття саме цього рішення лобіює сам голова громади на користь одного із депутатів тієї ж територіальної громади. Чому я для себе зробив висновок, що це рішення не є популярним як серед представників громади, так і депутатського корпусу? Питання оренди цієї такої жаданої земельки аж три рази виносилось на розгляд сесії. Однак у першому випадку воно було знято з розгляду у зв'язку із великим негативним суспільним резонансом. А двічі голосування було провалено, так як забракло депутатських голосів для його позитивного вирішення. Що ж, земельна ділянка дуже перспективна, цільний прямокутний шматок, який знаходиться в межах Делятина. Безпосередньо межує з лісом. Поряд дорога та всі необхідні комунікації. У кого які думки? Як на мене, без згоди самої громади ні в якому разі не можна по-тихому вирішувати подібні питання. Як правило, у подібних випадках люди навіть не встигнуть опам'ятатись, як ця земля здобуде нового ефективного власника. І навіть, можливо, у одній особі. Ми ж, у свою чергу, просто вимушені дослухатись до людей та відвідати сесійну залу і зазирнути місцевим народним обранцям у вічі. До зустрічі у наших наступних сюжетах.